Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати найменшу водойму, яка є в нашому садочку або у деяких з вас вдома. Це акваріум. Головні мешканці акваріуму – рибки, акваріумні рибки. Давайте розглянемо деяких акваріумних рибок. Це гупі, півник, золота рибка, або вона ще називається вуалехвіст, скалярія, мечоносець. Це самець, який нагадує хвіст у нього меч, і самка з коротким заокругленим хвостом. Рибки бувають різними і за кольором, і червоні, і жовті, і зелені, і сині, і оранжеві, і чорні, тобто будь-якого кольору, і за формою. Бувають рибки овальної, круглої і трикутної форми. Але ви пам'ятаєте, що у всіх рибок однакова будова. У всіх рибок є тулуб, голова, хвіст і плавці, за допомогою яких вони плавають. На голові очі і рот. Дихають рибки зябрами, а вкриті лускою. Рибки можуть плавати у різних напрямках і ліворуч, і праворуч, і підніматися вгору, і опускатися вниз на дно, тобто в будь-якому напрямі. Скажіть, будь ласка, а як називаються рослини, які ростуть у воді? Це водорості. А що знаходиться на дні акваріума? Пісок і камінці. Які тварини ще можуть мешкати в акваріумі? Це равлики і навіть водяні жабки. Сьогодні ми з вами намалюємо рибок в акваріумі. Спочатку з блакитного паперу вирізаємо акваріум. Далі простим олівцем малюємо різних рибок. Спочатку малюємо тулуб. Тулуб може бути різної форми, як ми говорили, овальної, круглої.
Хвіст і плавці. Верхній і нижній. На тулубі відділяємо голову. Так, намалюємо ще ось таку рибку з овальним також тулубом, довгим хвостом, схожим на меч. І ось такими плавцями. Так, намалюємо ще рибку, як на скалярію схожу, трикутної форми і трикутний хвостик. Ось такі плавці, також трикутні. Намалюємо рибку, схожу на гупі. Малюємо ось такими дугами. Вверх дуга, вниз дуга. І поєднуємо хвостик. Так, і ще очі домальовуємо. Так, і ось такий ротик у рибок. Так, намалюємо ще рибку круглої форми. Малюємо кружечок, плавці і ось такий хвостик. Також відділяємо голову, малюємо око і ротик. Так, також малюємо ще різні водорослі. Водорості бувають ось такої довгої форми. Так. Тут коротенькі водорості такі намалюємо. І довгі. Так, внизу акваріума малюємо камінці. Камінці можуть бути круглої і овальної форми. Так. Тепер зафарбовуємо наших рибок кольоровими олівцями. Ось, наприклад, цю рибку, вона схожа у нас на золоту рибку або вуалехвіст. Ми зафарбуємо жовтим кольором, жовтим олівцем. Так, не виходячи за контур. А хвостик їй зробимо оранжевого кольору. Плавці також зробимо оранжевого кольору.
І ротик також буде оранжевий. Далі, ви пам'ятаєте, що всі рибки вкриті лускою. Тому малюємо зверху на тулубі луску. Ось так. Таким же чином зафарбовуємо всі інші рибки, водорості зеленим кольором і камінці коричневим кольором. У нас виходить така гарна картинка "Рибки в акваріумі". Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших малюнків. До побачення!